Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин sttools.com.ua. У даному відогляді надамо вашій увазі ланцюгову бензинову пилку від компанії STIHL, а саме модель MS 462. Як ви бачите, постачається вона в картонній коробці, яку ми зараз відкриємо та подивимось, що ж знаходиться всередині. А отже, приділимо увагу комплекту постачання. Окрім того, звісно, технічним характеристикам, особливостям та перевагам. Отже, почнемо. Відкривши картонну коробку та зібравши сам інструмент, можемо сміливо надати вашій увазі комплектацію. А саме до цього комплекту у нас входить шина, ланцюг, сам інструмент, захисний кожух, звісно, уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою, а також інструмент для обслуговування нашої ланцюгової пилки, два ключі та викрутка. Розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Робочий об'єм 72,2 см кубічних. Потужність 4,4 кВт, що прирівнюється до 6 кінських сил. Довжина шини 45 см. Максимальна місткість паливного баку 720 см кубічних, масляного баку 340 см кубічних. Вага інструменту при порожньому паливному баці складає 6 кг. Гарантія від виробника 24 місяці. Розглянувши технічні характеристики, переходимо безпосередньо до самого інструменту. І спершу хотілося б надати вашій увазі шину, котра встановлена на даній ланцюговій пильці. Це у нас, по суті, універсальна, одна з універсальних трьохкомпонентних шин, котрі складаються з трьох пластин, зварених між собою електричним способом. В центральній пластині, відповідно, є пустотілі частини. Завдяки цьому шина одночасно має і надійну конструкцію, досить жорстку, і досить легка. Відповідно, дана шина є універсальною, легкою та оснащена досить великим ресурсом. Зірочка в нас закрита, звісно, як на усіх ланцюгових пилках у нас присутнє аварійне гальмо, є клапан декомпресії, є у нас бачок для оливи, від котрого, до речі, кришку досить важко загубити, адже вона, по суті, прив'язана, і так само безінструментально ми маємо до неї доступ. Далі, з заднього боку, як я вже казав, повітряна заслонка знаходиться, є можливість підлаштування карбюратора, для цього у нас є спеціальна викрутка в комплекті. І з приводу ергономіки даної ланцюгової пилки. У нас робоча частина свого роду відокремлена від руків'я. Це чітко видно, коли ми натискаємо на верхню частину. У нас руків'я не рухається, рухається лише робоча частина. Завдяки цьому вібрація значно менше передається на руки оператора, та оператор, відповідно, менше втомлюється. Несумнівно, ще одним приємним моментом буде кришка, котра закриває в нас саму шину з ланцюгом. Гайки в даній кришці виконані з металу, сама кришка також металева. Окрім того, Дані гайки у нас не випадають під час обслуговування інструменту тощо. Для того, щоб підтягнути ланцюг, встановити кришку, у нас також є ключ, тобто це також відбувається досить швидко. Отже, встановивши шину, надійно затиснувши кришку та підтягнувши ланцюг, після цього заливши оливу та паливо, інструмент вже повністю готовий до роботи. Дана ланцюгова пилка – це, по суті, наступна модель після 461, і вона більш потужніша. Зі своєю вагою незаправленою 6 кг, 6 кінських сил потужності – це досить суттєво. Отже, даний інструмент буде надійним помічником як у промислових завданнях, так і для догляду за присадибною ділянкою, заготівлею дров тощо. Друзі, якщо маєте додаткові запитання з приводу цієї ланцюгової пилки чи взагалі будь-якого іншого інструменту від компанії STIHL, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту sttools.com.ua. Обґрунтовані відповіді та інструмент саме під ваші потреби. А особисто я подякував та ще побачимось.